Всім привіт! З вами Літературне товариство, і ви на подкастах «Книжкові посиденьки». Мене звати Валерія, і я люблю Персі Джексона. Персі Джексон – це моя Римська імперія, мій філософський камінь, моя золота жилка і тому подібне. Але починалося не настільки однозначно, оскільки моє знайомство почалося саме з фільмів. І я є таким яскравим гейтером фільмів, оскільки я починала саме з них, як я вже зазначила, і я очікувала, що це буде дуже захоплива історія. Я дуже люблю давньогрецьку міфологію і люблю тематику моря. І тому, коли я почула, що це фільм про хлопчика, який є сином Посейдона, я очікувала, що це має бути щось неймовірно цікаве. Але, як виявилося, фільм не те, щоб навіть виявився достатньо посереднім, він виявився ніяким. Я, м- коли почала дивитися цей фільм, навіть закінчивши, просто зрозуміла, що він залишив мене ні з чим. Я почала аналізувати всіх персонажів і не могла зач... ні за що зачепитись. Давайте я коротко вам переповім, про що ж сюжет нашої, можна так сказати, книжки, до якої я, до речі, потім звернулась якраз таки після того, як подивилась фільм, бо він мене настільки розчарував, що я не могла повірити, що і книжки можуть бути настільки жахливими. Але виявилося, якби ще вчора дванадцятирічному Персі Джексону сказали, що насправді він син Посейдона, а давньогрецькі міфи зовсім не міфи, він би сердечно посміявся. Сьогодні ж Персі не до жартів. Його ледь не пошматувала фурія. Найкращий друг виявився сатиром, а сам хлопець напівбогом. І це ще не найгірше. Його звинувачують у крадіжці блискавки Зевса. Якщо Персі не розшукає справжнього злодія протягом десяти днів, війна між богами неминуча. Підозрюючи в підступі, в підступі Аїда, бога мертвих, разом із друзями хлопець вирушає в небезпечну подорож до царства тіней, фінал якої, втім, виявиться зовсім не таким, як він очікував. Тож далі ми будемо говорити про трьох основних персонажів. Це Персі, наш головний герой, ви вже зрозуміли, син Посейдона, дванадцятирічний хлопчик. Аннабет, це донька Афіни. Мені постійно хочеться сказати Афродіти, це, <laughs> але вона донька Афіни, богині мудрості, яка знаходиться, от ми з нею знайомимося саме в таборі, оскільки основна частина сюжету відбувається саме там. І Гровер – це найкращий друг Персі Джексона, якого насправді <laughs> підсилають до нього, щоб дізнатися, чи точно він є напівкровкою, чи їм здається. Хоча, наскільки я зрозумію, в фільмі вони дійшли до цього майже одразу, <laughs> наскільки я пам'ятаю. Ну, тобто фільм мало що взагалі пояснює. І давайте почнемо таки якраз таки з проблеми персонажів, оскільки Вона є неймовірно сильною. Е, як я вже зазначила, коли я переглянула фільм, я не могла зачепитись ні за що. Тобто персонажі були максимально сухі і нецікаві. І, знаєте, часто дуже класно, коли вдається зробити якісь деталі, за які ти чіпляєшся. Наприклад, в книзі та ж сама Аннабет, вона є дуже впертою. І це, за цим дуже цікаво спостерігати, оскільки Персі також не, не, не вміє відступати. Вони обидвоє такі от горді. І виходить, що через це от спостерігати за їх е, якимось е, між собою перепалками дуже цікаво. В фільмі ж е, я вже чесно втомилась казати, що вони ніякі. Просто запам'ятайте, що вони ніякі. Е, також, наприклад, в Персі цікава деталь, яка мені дуже сподобалась, його улюблений колір – це синій, як у мене. І його мама часто готувала йому щось от поїсти якраз таки синього кольору, і у них була така традиція готувати щось синього кольору. І це чіпляє, і це цікаво. І тому я прив'язалась до персонажів. Персі сам по собі є реально дуже харизматичним. Наприклад, хочу вам прочитати уривочок моменту, коли він падає в воду. Хотілося б мені сказати, що під час падіння мене відвідало глибоке откровення, що я змирився з тим, що за лічені секунди попрощаюся з життям, розреготався в обличчя смерті і так далі, і таке інше, але насправді всі мої думки затьмарило «А!» Ну, ну це ж дійсно, це ж саме так буде відчувати себе людина, яка падає в воду. І це, і це чіпляє. І мені так подобається, що саме книжка, ну, книжка йде від першого обличчя, і вона ведеться дуже реально цікаво. Мені дуже подобається читати описи, бо це чіпляє. Або просто перша сторінка, після якої... От я її відкрила оцю першу сторінку, і я одразу зрозуміла, що книжка мені сподобається. От одразу ж. Слухай, я не хотів бути напівкровком. Якщо ти взявся читати цю книжку через те, що вирішив ніби сам напівкровок, то ось тобі моя порада. Згорни її і негайно. Повір усьому, що набрехало тобі мамуся з татком щодо твого народження, і живи спокійно. Бути напівкровним небезпечно та жахливо, і у багатьох випадках таке життя закінчується однаково. Смертю в найболючіший та наймерзенніший спосіб. Якщо ти звичайний хлопець і читаєш усе це тому, що переконаний, нібито це вигадки, чудово. Читай собі далі. Заздрю твоїй вірі в те, що в житті нічого такого не буває. Але якщо впізнаєш себе на цих сторінках, якщо бодай щось тебе зачепить за живе, одразу ж кидай читати. Ти можеш виявитися одним із нас. А щойно ти зрозумієш це, вони рано чи пізно також це відчують і прийдуть по тебе. І не кажи, що я тебе не попереджав. Ну, ну, ну наскільки ж це прикольно, ну просто. І тільки спробуйте мені сказати, що після цього вам не захотілося читати. Я вам не повірю.
Я вам просто не повірю. І це дійсно чіпляє. Навіть той самий... Я не, не знаю, як так вийшло фільму споклюжити навіть Посейдона, який з'являється на одну сцену, і повністю просто витерти, в смі... просто викинути в сміття весь конфлікт, просто який був на протягом усіх, ну, книжок п'яти. Виходить так, що основний конфлікт, чому він взагалі з'явився? Е, ос- у, бага... у богів є багато дітей. І, скажімо так, їм на цих дітей трошечки все одно. Трошечки не трошечки. Багато, е, там навіть є такий прикольний конфлікт, що треба розуміти про книжки. Там є прям своя система таборів. Ну, тобто, не, не зовсім таборів, є табір напівкровок. Для дітей якраз таки е, цих богів. Наполовину богів, наполовину людей. І виходить, що там у кожного, у цього будиночка в цьому таборі, е, він під протекторатом, <laughs> можна так сказати, якогось е, бога чи богині. І кожен, е, кожна дитина живе в будиночку свого батька чи мами божественного. Але ж, звісно, все не так райдужно, і деякі діти просто навіть не потрапляють в будинки своїх батьків, оскільки їх просто не приймають їх батьки. Вони навіть не знають, хто їх батьки. І вони живуть просто вдома, ну, в цьому будиночку Гермеса, оскільки Гермес це ж, типу, як не скільки, бог торгівлі, бог, типу, путників, типу, щось таке. І тому він як бере під своє крило цих дітей. І там просто як описується, що в цьому будиночку стільки дітей, які просто, ну, навіть не знають, не мають гадки, хто їх батьки. Бо, ну, бо ті навіть не знають, що вони існують. Це реально чіпляє, і це призводить до великого конфлікту в наступному. Типу, там навіть бувало таке, що будиночки всього дванадцять. Для таких найголовніших, ну, богів. Але ж це не єдині боги, які там є. І тому діти, наприклад, Феміди, діти е, Гекати, ну, от щось таке, Морфея, вони всі повстають проти цієї системи таборів. Бо навіть є будиночки просто для богів, щоб їх, типу, не м- розгнівати. Наприклад, для е, того ж самого е, Зевса, який, до речі, там виходить по сюжету, Зевс, Аїд та Посейдон домовились не мати дітей, оскільки вони така головна тріада, і у них е, їх діти виявляються надто сильними. І можуть, їх сили можуть призвести до поганих наслідків. І виходить, що, як ми зрозуміли, майже всі це правило на нього наклали теж великий болт, окрім Аїда. І виходить, все одно у кожного бога цієї тріади є свій будиночок, хоча по факту вони не можуть мати дітей, і, і вони просто пусті. Так само пусті, пустими є будиночки Артеміди та та Гери, оскільки вони обидві не можуть мати дітей. І ось те, що я згадала тільки що, всі ці переживання персонажів, все це перекреслив один єдиний момент. Навіть не один єдиний момент, але він мене найбільше за все вразив. Коли Персі каже, що Посейдон особисто підготував для нього будиночок в цьому таборі. Бо це в книзі Персі так само, як і ті діти з одинадцятого будиночку, з будиночку Гермеса, він так само переймається щодо того, хто є його батьком. Він до нього, він його кличе, він до нього взиває і отримує повну тишу. І це теж чіпляє, оскільки він також, ну, це також показує цю проблематику, як начхати цим богам на своїх дітей. В книзі, е, в фільмі він же все, батько його любить, батько про нього дбає, йому на нього не пофігу, і це, ну, відчувається трошки награним, це відчувається не справжнім, коли ти бачиш, ну, коли як мінімум ти хоч трошки знаєш, що таке давньогрецька міфологія. Бо Посейдон в книжках він все-таки проходить якийсь шлях, він його, ну, через якийсь там час приймає, і він більш відчувається, так, він відчувається більш як м- дитяча версія давньогрецького бога. Просто така адаптована для читачів. Наступне, про що я б хотіла згадати, це якраз таки мотивація персонажів. Оскільки я помітила, що ще до того, як почала читати книгу, я просто проаналізувала собі все, що було в фільмі, і я розуміла, що її то й немає тої мотивації. У Персі ще плюс-мінус, хоча тут більше до актора, звісно, що я не повірила сильно в те, що йому навіть якось, що йому було не все одно на смерть матері. Типу, він так швидко просто це все переварив, і так само він так швидко переварив, що його, ну, тато — це буквально Бог. Типу, я б, ну, я б серйозно, я б замкнулася в своїй кімнаті, я б просто не виходила тиждень, просто отак сиділа б, я не могла б це переварити. В той час, як Персі такий, ого! Ок. <laughs> От щось таке було. Якось в книжці це, ну, більш якось йшло поступово, бо він спочатку дізнавався про те, що ем, він же не знав, хто його батько, він вже потім дізнався, хто його батько. І це йшло якось через це логічно. І як мінімум, Персі як персонаж більш живий, як я вже згадувала, і тому ти більше в це все от, е, віриш, бо персонаж живий, його реакція більш жива. В той час, як в фільмі ні мотивації, ні живості, цього всього нема.
Анабет і Гровер, про яких я згадувала, у них в книжці, от Анабет, її навіть її сам по собі характер просто веде, і ти в це віриш. Гровер, у нього своя мета, яку взагалі в фільмі вирізали. Хоча мета, ну, достатньо класна, бо виходить в фільмі, ну, от таке враження, коли ти його дивишся, що персонажі пішли за Персі просто через те, що він їх друг, і все. Ну, Гровер, принаймні, так, типу, я маю за тобою, типу, слідкувати. Чому ти маєш за ним слідкувати? В той час, як у книзі, у нього була додаткова мотивація, чому він має за ним слідкувати. Анабет, ну, вона теж, типу, така, це через те, що я хочу, але по факту, а чого ти хочеш? Бо я не помітила у тебе прям якогось такого характеру, щоб ти прям хотіла б це. Ну, в той час, як в книзі нам багато раз просто розказують про те, що вони просто мріють зробити е, ці, ді- ці діти якийсь подвиг, щоб, його, щоб їх помітили їх батьки і щоб вони вважали їх якимись теж особливими, бо, ну, як я зазначала, дітей у них багато, і треба, щоб, ну, ти зміг виділитись, щоб тебе помітили. Цього ж всього в фільмах, на жаль, нема. І я просто, ну, дивлячись фільм, бачила, як вони переміщуються з локації на локацію, і ти цьому не пере... ну, ти не співчуваєш героям, ти... тобі не цікаво сильно за цим просто спостерігати. Ти просто закінчуєш з відчуттям спустошення, ти такий, окей, і, і, і для чого це все було? Хіба що атмосфера трошки фільму сподобалась. Все одно вона програє фільму. Ой, книжкам. Все одно вона програє книжкам. Також останнє, певно, що я б хотіла згадати, це втрачені персонажі. І я зараз кажу не про якихось персонажів, яких не додали. Наприклад, як можна було втратити такого колоритного персонажа, як містер Д, чи Ді, чи як було правильно, бо у нього він буквально просто прописаний як містер Д, крапка. Бо від Діоніс. Як його можна було втратити, я не уявляю просто. Ну... Головна харизма книжки після Персі, серйозно. Вони просто, їх харизму одне одного намагаються сапать просто. Особливо, як він постійно плутає його ім'я, такий, замість Персі, там, не знаю, якісь інші імена називає, ти такий, я Персі. А, коли ти запам'ятаєш? От, я навіть не про цих зараз персонажів кажу, а, наприклад, про таких персонажів, які просто... Я навіть не помітила їх існування, серйозно. Коли я дивилась фільм, там був один персонаж, який виявився зрадником. І коли він от такий, я, ну, показує свою натуру, що я був зрадником, муха-ха-ха, я така, а ти хто? Серйозно, я просто, я настільки, я його не пам'ятала в очі просто. Настільки він був ніяким, що він виявляється зрадником, і я така, І, і це виглядає так, ніби мені просто дали от рандомну людину, і такий він зрадник. От реально, рандомний персонаж, я сиджу така, ти хто? Ти хто взагалі такий? А от коли я читала книжку, тут була зовсім інша картина. Цього персонажа намагались нам все-таки подавати. Я його дуже добре запам'ятала, і він мене прям зачепив, оскільки і для Персі, особливо для Аннабет, він був якоюсь такою дуже важливою фігурою, дуже такою доброю, правильною, чистою. Плюс для Аннабет він навіть, наскільки зрозуміла, вона була в нього закохана навіть. Він, він навіть їй був не стільки старший брат, скільки, ну, фігура старшого брата, скільки просто вона реально надихалась ним. Я дуже люблю такі сюжетки, дуже люблю, коли персонажі бачили якогось ідола в, яку, в якійсь людині, а людина просто виявлялась чмом, і ти просто сидиш такий. І ти бачиш просто на очах, розпадається цей образ, розпадає, ну, ця віра просто розбивається, і ти сидиш, тобі хочеться просто цього персонажа обійняти, і все. І тому мені було дуже шкода Аннабет, бо вони були знайомі з самого дитинства. І, і це чіпляло, це чіпляло. В той час, як в фільмі, ну, це, ну, просто якийсь чувак з табору виявився зрадником. Окей, типу, я навіть не запам'ятала його взагалі. Остання битва теж була якась суха. Ну, одним словом, в цьому... Та що в цьому? Фільм у всьому програє книжкам, тому люди, читайте книжки, саме Персі Джексона цикл. Я навіть, от серіал, недавно вийшов серіал, і я коли почула про нього, боже, я літала просто по хаті, я кричала, мені, ну, я побачила цей трейлер, побачила, що вони зберегли, до речі, зберегли футболочки. Просто це такий бренд, люди, що ви втратили взагалі? Такі от, знаєте, можливо, бачили, помаранчеві з отаким значком, типу, як е- табір оцих напівкровок. Це можна було продавати і гребти гроші лопатою, як ці знімають мультики і потім випускають ляльки. Ну, до речі, якщо я не згадувала, то ще плюс така цікава деталь, яка запам'ятовується про книжки, що у них були навіть е, такі от, як е, прикраси, і кожен рік, коли ти от був в цьому таборі, нанизується на них е, як е, намистиночка. І це теж дуже мила деталь, дуже така прикольна. Як, ну, багато таких чіпляючих деталей саме в книжках. І цього не вистачало дуже сильно в фільмах. І коли я побачила, що це є в серіалі, це просто мені так підняло настрій. Коли я ще почула, як е, починався трейлер з фрази оцієї, що я вам прочитала, з цього монологу Персі на початку, я просто, я така рада була. І, і до речі, я починала дивитися І він дуже непоганий. Він, він тримав планку, він реально тримав планку. Я не додивилась просто через те, що я аж надто погано ставлюсь до адаптації після того, як я прочитала книжки. Бо, ну, чесно, я завжди дивлюсь екранізацію, потім книжки. Бо я не зможу сприймати нормальну екранізацію, якщо я почитаю книжки. Бо я побачу, тут у героя колір волосся не такий. Вимикаю. Я, я буквально вимкнула просто через те, що там щось не зійшлося в сюжеті, одна деталь, і я все, я така. Містер Д там не так сказав, там містер Д на нього наганяв. У, а в серіалі не так, а в серіалі не так. Але я маю, типу, все-таки сказати, зазначити, що все одно фільм, серіал виявився дуже класним. Він тримав планку, він повторив ті деталі, за які ми так любимо книжки, мені здається. Тому, якщо й захочете щось дивитися, то дивіться краще серіал. Я просто розумію, чому прикрили фільми. Вони просто, ну... Вони не чіпляли. От і все. І останнє, що я, до речі, хочу зазначити. Як я вам зачитала? Персі Джексон дванадцятирічний хлопчина. Ви бачили цих акторів? Та вони на шістнадцять мінімум виглядають. От, до речі, теж плюс серіалу, що вони реально виглядають як діти. А не як, блін, дорослі. Максимально. Просто. Так, люди, читайте книжки, одним словом. Обов'язково прочитайте Персі Джексона. Я перевірю. Це вам домашнє завдання. Наскільки я знаю, до речі, вийшло і е, продовження цієї пенталогії. Правильно, пенталогія? Скоріше за все, пенталогія. Яку я прочитала, до речі, за тиждень, якщо я згадувала. Я її прочитала реально за тиждень. Просто я йшла в школу, я читала в школі. Я приходила зі школи додому, я читала вдома. Я поїхала, пам'ятаю, в гості до тітки, я поїла за столом, пішла читати Персі Джексона. От настільки мені це було цікаво тоді. Я просто читала постійно цього Персі Джексона. І от за тиждень я добила всі п'ять книг, і я знаю, що ніби є продовження, я просто не дуже люблю продовження, тому я не ознайомлювалась. І щось там ще перепліталось з давньоримською міфологією. Одним словом, якщо ви читали, напишіть обов'язково ваша думка про них в коментарях. Що ви думаєте, як вам ці книжки, чи варто, чи вартують вони уваги, чи вони тримають ту саму планку, що тримали якраз такі попередні книжки, попередня серія. Це був подкаст «Книжкові посиденьки» від літературного товариства. Обов'язково підписуйтесь на наш Instagram, наш Telegram, наші соцмережі. Приєднуйтесь до нас як учасники ел те та ходіть на наші події, якщо ви зі Львова.